І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Логвін на FV4005, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, бабахи. Бабахи на лінії Маннергейма, на одній з моїх найулюбленіших карт. Бачимо, що дві бабахи у суперників. Теж буде цікаво, якщо буде дуель на дуель. Ну і я теж прокачав собі вже нарешті ж бабахель. І що я вам скажу, ну мені подобається, хоча я ще не навчився на ній грати, але подобаються ці такі постріли. От за ці постріли ми і просто обожнюємо цю бабаху, так? Головне не перехвалити, щоб починаєш хвалити якийсь танк, його потім нерфити починають, правда? Якийсь фановий танк. Це єдиний такий фановий фугасник у нас залишився, так? На ньому можна і на ББХах, в принципі, грати, так я розумію. У нас бачимо бронебійні 310 пробиття, так? Але оці ось фугасні снаряди 230 мм пробиття і 1750 шкода від пострілу, середня, так? А ще з підпалом так, <laughs> ну ви розумієте, це просто кайф. Так, але я ще не потрапляв, не траплялась мені лінія Маннергейма на бабасі. Отже, подивимося, що з цього всього вийде в нас. Що у нас по бою? У нас, бачимо, зразу ж по воді проїхали тяжі, ніхто чомусь там не зустрічав. Напевно, що суперники всі намагалися проїхати по А та Б лінії, по верхньому респу, так? Але ми почали їх прихлопушувати, вони знітилися. Тут прихлопушили за рахунок ЛТшки суперників. Оце був постріл чудовий теж. <laughs> Блин. Нашого братіша ось тут стояв, так, на ПТшці. І його пересвітили, і його було знищено. Отже, ми помстимося, я думаю. Так, бачимо, де їхні бабахи стоять. На імбополочці. Ну і поки що знітились суперники по верхньому респу, не намагаються вони, випучивши очі, пролізти. А наші збираються там, бачили, так, кучкуються вже саме на верхньому респі. І, напевне, зараз підуть вперед. Треба їх буде підтримати. <laughs> У нас то вороги знищено. Я думаю, там десь вже 2,5 настрільно. Ось вони, вони поперли вперед. Але починають вже повертатися назад. Чудово. Чудово, зараз будуть повертатися і зараз будуть жорстоко нахлопушені. Зараз, ну бачите, об'єднувалися там наші стежки, чомусь тільки один чарфутурчик попер вперед. Так, підсвітив. Чудово, третій ворог знищений.
І ще підсвітив. А бачите, як, що раніше, наскільки я пам'ятаю... А, це просто там бабаха нижче стоїть, тому що з однієї цієї імбополочки, де петехи стоять, можна було знешкодити петехи, які на іншій імбополочці стоять, так? <laughs> Наскільки я пам'ятаю. Хоча я не часто, ну, я на броньованих ПТ грав, ну, в основному, то я не часто на ту полочку ставав. Хіба що там перекатку перестріляв. А на цю то зовсім я ніколи майже не ставав. <laughs> Ну, тепер є бабаха, тепер я вже знаю, як треба діяти. Тут би ще якийсь імбокущик посадити спереду, так, попереду, щоб нас не так підсвічували. Чи карта невелика, тут якщо ЛТшка швидко проїде, то вона швидко повинна підсвітити. Так, ну все, там, напевне, вже на верхньому респі наші розберуться. Нам треба їхати, напевне, допомагати тяжам, тому що якщо там задефилися, там дуже важко пройти. Хоча наша АТ-15, бачимо, вже майже на базі суперника. Тільки сказав про АТ-15 і починаю знешкоджувати. Отже, непогано так задефилися. Треба їхати допомагати. Ну, тільки ми можемо, якщо там десь зашкірилися від башти броньованої, то тільки ми можемо цю башту їм проломити, правда? <laughs> Такими снарядами. Надпотужні снаряди, це точно. Ну, бачимо, що поліпшені снаряди. Дорого, але, ну, так, на мілких рівнях пофармити, так, на кого там фремтанчики є, пофармили, а потім сідаєте і собі в задоволення граєте. Чарфутур, так, я думав, що наш герой поїхав туди по воді, але Чарфутур, бачимо, поїхав уже на нашу базу. Ну, майже на нашу базу. Ми тут підстережемо. Це буде такий для нього неочікуванчик, бо бачимо, за ним ганяється Т-110Е4, <laughs> навряд чи він його наздожене. Ну і навряд чи що Чарфутурчик Е4 зробить. Так, не очікує, не очікує, їде, їде, їде за імбоками. За імбокамінець хоче сховатися. І тут бабахер такий виїжджає. З бревном зарядженим. Вогонь. Тут тільки от лише, я наскільки зрозумів, треба повністю зводитися. А, чи трішки не дозвівся, так? <laughs> І не влучив. А, і четвертий там шотний. Може перестріляти.
Ну, витягнути бій. Ну, хоча все може бути, дивіться, зараз він знешкоджує четвертого. Ну, за такий я вже так сам собі думаю, як може трапитись. Знешкоджує четвертого, потім знешкоджує бабахеля, що не хотілося б, так? І потім поїжджає на А, там все стандарт Б приїхав, вже йому все. Йому тут гайки. Гайки всі порозліталися. <laughs> Так, 4 вороги знищено. Залишається 2 тяжі. Ну, вже там беруть так, бачимо, не те, що точно вже в облогу взяли ворогів. Один на воді там, так? У них Маус. А одного звідси є простріл чи ні, щоб нам далеко не їхати, бо вона ще те задоволення із швидкістю. Який я ще помітив бабасі, ви теж пишіть свої поважні думки на рахунок бабахи, так, і на рахунок всього, що ви про цей бій думаєте, то дуже світиться. От світиться, тільки постріл зробив, і тебе зразу засвітили, хоч ти стоїш на іншому боці карти. <laughs> Щось там бачимо, так, поки ми тут чарфутурчика цього виганяли, попропадали наші танки біля респу суперників вже. Якось так, знаєте. Хоча там вони теж шотні-шотні. Маус іде, якраз тут ми його можемо прихлопушити. Ну, далеко не уїжджай, там він далеко не від'їжджає. Хоча може, ну, треба звестися тільки повністю. Ого, чудово. Ну, на 464 фугасом, я думаю, це непогано. Так, і об'їдемо по воді. Так, поки ми об'їжджаємо, Т-110Е4 наш стає в позицію, у нього там дуель на дуель з об'єктом. Так, ну і, можливо, і знешкоджують його. Так, стандарт теж вже побоюється. Наш герой поспішив пострілом. І знешкоджують нашого братіша. Отже, один проти двох. Не намічається у нас воїн чудовий, правда? <laughs> Знітився наш герой чи що? Чи він хоче переплутати їм всі карти? Може, ззаді зараз буде виїжджати, так? Ми з іншого боку заїдемо через центр. Вони зараз, мені здається, об'єднаються. Об'єкт 277 підійде до Маус. А, об'єкт 277 зуб. Обережно. Вогонь. О, чудово. Так, тепер Маус зрозуміє, де бабак. Я там розумію, що в чаті там щось так, переписка, <laughs> яка перепалка, як завжди. Так, ну, якщо ви щось пишете в чаті, то пишіть щось чудове, так, та поліпшене, щоб настрій був чудовий та поліпшений. <laughs> Вчиться чудовому настрою у гравця UA. Так, наш герой. Ну, я б, наприклад, на його місці просто перезарядився да виїхав. Там, по-моєму, на один постріл, навіть в дніще йому пробити і все. Так, все ж таки виїхав. Усяка. Не витримав, тому що він розуміє, що час завершується. І 5 хп залишили. <laughs> Ще підсвіти. Я ж кажу, навіть за імбокущищами, якщо станеш, ти будеш світитися після пострілу. Ну, ще ми можемо розмінятися ще не один раз, в принципі. Так, на себе взяти пару пострілів. Чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.